Друзі, всім привіт! Двоматочна сім'я, результат по медозбору. Друзі, я вам показував, якщо в мене є двоматочні сім'ї, я в перший рік з ними працював і старався вам, друзі, це все показувати. <clears throat> І результат по медозбору, друзі, тут такий. На ріпаку принесли вони наставку 145-ту. На липі, я вам тут знімав про цю сімейку, вони пронесли 12 рамок 300 повних. Після цього ми знову піднесли по 3 рамки, вниз дали по 3 рамки вощини, теж я вам це показував. І зараз, друзі, ми відкачуємо соняшник. Я, друзі, не буду розбирати, скажімо так, розсусолювати цього всього, тому що буде нападка. Це потрібно робити швидко. Я вам просто покажу декілька рамок. Ну, ось так, повна рамка 300, друзі. З цієї сторони, давайте зараз ще витягнемо одну рамку. Друзі, всі 12 рамок тут повні з медом, друзі. Хочу просто ще з іншої сторони глянути. Друзі, все воно заляте, всі 12 рамок, друзі, медові. Чи зберіглися дві матки? Друзі, це я подивлюся пізніше, тому що зараз переглядати я їх не буду однозначно, тому що буде нападка. Друзі, всі 12 рамок з медом. І результат. Принесли вони, якщо перевести в 145 наставки, вони принесли 5 надставок за сезон. Одну наставку 145 ріпакового і по корпусу, тобто 24 рамки повномедних, це липа соняшник. І запитували мене, яка ціль в двоматочному утриманні. А тут ціль, скажімо так, наочно можна подивитися. Якщо Вулик на контрольних вагах приніс 3 наставки і 4 рамки трьохсотих. Так тут, якщо перевести в 145, це виходить 5 наставок. Правда, в гнізді, я думаю, там сухо. І тобто один і той самий вулик, просто дві матки, приніс майже на дві наставки товарного меду більше, займаючи то саме місце. Ну, все те саме обладнання, просто все ж таки вихлоп продукції з двоматочного вулика на процентів виходить 30. На процентів 30, друзі, все ж таки більше, ніж з одноматочної сім'ї. Кому було цікаво, я потім ще буду перевіряти, чи збереглися матки в цих сім'ях обидві. І якщо не буде нападки, я вам це покажу. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!